Чого оці уродливі керівники Рашки, такі в нас завзяті браві альфа-самці, потікали на Урал? Що там? Може, там якусь корові голову відрубали, а вони поїхали кров пити? Такі якісь є ритуали такі, да?
Так. Якісь пошуки обхідних шляхів, виходу з ситуації.
Чи може вони всі полетіли в США через Китай? <laughs> Ну, що за жарт був?
Щоб вони в бункер там не полізли знов. Пошуки обхідних шляхів. Якась потаємна домовленість.
Угу. Ну, давай так, може, ми не знаємо, а цієї ночі Москва просто піде під воду, її взорвуть, якісь готуються величезні.
Тут насправді з точки зору все одно побоювань, що Україна може щось зробити деструктивне для Москви, і воно не дає ніякого результату, дає результати, вони бояться.
Угу.
Вони бояться, вони шукають обхідні шляхи. І це стосується великої кількості верхушки, політичної верхушки Кремля і Москви, Росії в цілому.
Це пов'язано з обстрілами, можливими, і їхнім життям, чи з чим це пов'язано?
Відсутністю можливості контролювати ситуацію.
Тобто ситуація вийшла з-під їхнього контролю, да?
Це немає, імператор в перевернутому стані, відсутність контролю, некомфортний стан, і все заходить занадто далеко за ті плани, котрі ти планував реалізувати.
Мгм.